Бажаю здоров'я. Ми, волонтери благодійного фонду «Світлий», завітали до нашої сто п'ятдесят п'ятої бригади на Донеччину і привезли їм необхідну допомогу. Цей автомобіль, і хочемо їм її передати. Хочу подякувати Нікі Білоцерківській, Євгену Чичваркіну, Олі Поляковій та Світлані Легкій за їхні збори. Завжди збирають кошти на допомогу для наших хлопців. На цю допомогу вони придбають отакі автомобілі, за що ми хочемо їм подякувати. А ще я хочу вручити ключі від цього автомобілю. Хлопці, нехай вам, вам допомагає, допомагає робити вашу справу, вашу нелегку роботу.
Від імені сто п'ятдесят п'ятої бригади хочу висловити подяку всім волонтерам, хто допомагає нам у боротьбі з ворогом.
Так, і з вдячністю від всього особового складу сто п'ятдесят п'ятої бригади хочемо подякувати за підтримку і також передати нашу продукцію, згадку про нас. Також фонд. Дякую.
Слава Україні!
Героям слава!
Все, наша машинка вже від'їжджає працювати.